Що ми отримали, коли ми пішли до школи, до вузів? Наприклад, я. Читати та й писати, рахувати, ми навчалися з вами перші три, перші три класи, так, у навчанні. Усе інше, що знадобилося? Да нічого майже. Що ось вам знадобилося особисто е, після школи? Що ви так дуже ось так запам'ятали? Може, з якоїсь географії, з історії, яка могла переписуватися? Що ви таке дізналися з біології, що ви мавпи, від мавпи? <laughs> Чи е, що землі е, мільйони мільярди років? Фейки ці. <laughs> Нас усе життя, когось п'ятнадцять років, ну так, це у школі одинадцять років навчання, а потім ще, наприклад, брати мене, я психолог за освітою вищою, ще п'ять років. Що мені доказували? Що я від мавпи, що, ну, таке інше, що мені не знадобилося. І я е, роблю такий висновок, що нас робили як е, таких е, трошки дебільчиків таких, знаєте, робили з нас. Чому? Тому що ми нічого... Щось таке коїться. А, <laughs> у мене <laughs> антропний принцип. Бачите? Ой, ой. Бо нас готували не до справжнього життя. Хто е, з вас навчився базовим речам <laughs> після школи, після вузу? Ось що тобі потрібно? Е, вчитися заробляти кошти, здобувати власний хліб, е, як вижити, як себе вилікувати, як правильно харчуватися, як сім'ю щасливу мати, <laughs> як мати відносини здорові, як потрапити до раю, про вічне життя. Хто з нас дізнався істину про найважливіше? Як вижити у цьому світу? Я, наприклад, дізналася, дізналася тільки в інституті життя.
Е, це в церкві. Як жити правильно, е, щодо усіх сфер мого життя я дізналася, як правильно тільки в Домі Божому. Бо е, безглуздо було слухати і вдосконалювати в життя те, що, чому, чому мене навчали в навчальних закладах. Бо якщо я від мавпи, то все можливо, ти живи як хочеш. Е, ну, це дійсно нас зробили такими дебілами, е, розумієте? Тому я розумію, що нікого з нас не навчили заробляти, нікого з нас не навчили, е, е, власне, тому, що знадобиться у майбутньому. Е, е, тому що не це було метою. Метою було е, зробити ідеологів. Тобто вчителі, вони навчали е, нас бути продовжувачами якоїсь ідеології, тобто ти навчався бути ще якимось вчителем. Вчителем е, не істини, е, зрозуміло, так? Але якоїсь ідеї. Ідеї, яка нікому не допоможе бути щасливими. Розумієте? Тому багато людей, вони зараз знаходяться у рабстві, як і я була у рабстві гріхів, не мали е, відповідей на різні запитання, як відбудувати собі дім, як <laughs> е, відбудувати е, родину, ну тощо. Такі важливі питання, <laughs> яким нас не навчили ні в школі, ні в вузах. Тому я вам пропоную отримати усі відповіді на найважливіші запитання нашого життя у Домі Божому, в Інституті життя. Це є моя церква, жива церква, де є Бог. Це міжнародна місія християнська, Слово Боже. Ви можете підписатися на Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, на е, канали Салтаненко. Напишіть мені, будь ласка. Якщо ви, е, е, ви можете отримати психологічну, духовну підтримку. Е, ми можемо з вами спілкуватися, я можу за вас молитися. Як мені допомогли, так і ми можемо допомагати далі людям.
Пишіть, я буду дуже рада з вами поспілкуватися. І давайте будемо навчатися тому, що нам знадобиться, дійсно знадобиться в майбутньому. Усім Божих благословінь, хай Бог береже вас. Будьте щасливі із Богом. Амінь.